Всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про протидію рейдерству, шляхи захисту. Тож почнімо. Захист свого бізнесу в наш час стає справжнім викликом, особливо коли на горизонті з'являються рейдери, ті, хто намагається незаконно захопити ваші активи через шахрайські дії, зловживаючи правовою системою та іншими підступними тактиками. На сьогоднішній день рейдерство – це не просто фізичне захоплення об'єктів, це високотехнологічні атаки, маніпуляції з документами, корпоративними правами і навіть кібератаки. Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити свій бізнес від цих загроз та на що звернути увагу. З вами адвокат Малік Ярослав. Підписуйтесь, щоб знати більше. Так, рейдерство – це незаконне захоплення бізнесу шляхом маніпуляцій з документами, корпоративними правами або через вплив на судові та правоохоронні органи. На жаль, рейдерські схеми досі залишаються однією з найбільших загроз для бізнесу в Україні. Високий рівень корупції, недосконалість законодавства, слабкі механізми захисту дають злочинцям змогу здійснювати незаконні дії з майже повною безкарністю. Щодо сучасних методів рейдерських атак. В наш час рейдери стають все більш винахідливими. Серед основних методів можна виділити наступні. Використання підроблених документів. Шахраї можуть підробляти договори, протоколи зборів акціонерів та навіть судові рішення. Їхньою метою є створення квазізаконних основ для оформлення права власності на актив чи отримання фактичного контролю за ним та подальшого зміни власника бізнесу на себе або пов'язані з ним структури. Зловживання судовими процесами. Рейдери можуть ініціювати надумані кримінальні звинувачення проти компанії або створити ілюзію боргів. У деяких випадках вони діють через підроблені судові рішення, які дають їм підстави для зміни реєстраційних даних бізнесу. Кібератаки та інформаційні маніпуляції. У цифрову епоху кібератаки стають серйозним інструментом рейдерів. Вони можуть здійснювати атаки на корпоративні системи, викрадати конфіденційну інформацію, а потім використовувати її для отримання контролю за компанією. В таких умовах захист даних та інформаційної інфраструктури стає критично важливим для будь-якого бізнесу, а тому цьому варто приділяти увагу. Тепер щодо ознак підготовки до рейдерської атаки. Як зрозуміти, що ваш бізнес може стати ціллю рейдерів? Існує кілька ознак, які можуть свідчити про таку загрозу. Серед них виділяємо наступні. Несподівані перевірки контролюючих органів. Часті перевірки, які не мають чітких підстав, можуть бути першою ознакою, що хтось планує завдати удар по вашому бізнесу. Це може бути спробою виявити слабкі місця або спричинити хаос, який допоможе рейдерам. Скупка боргів компанії. Іноді рейдери використовують боргові зобов'язання як інструмент для захоплення бізнесу. Через контроль над боргами вони можуть взяти під контроль ваші активи, навіть якщо ви не підозрюєте про це.
Та, як зазначалось, ініціювання фіктивних судових процесів. Судові провадження та продукування спорів – це один з найпоширеніших інструментів рейдерів. Вони можуть спробувати розпочати судовий процес, щоб здобути юридичний контроль над компанією або принаймні накласти арешт на активи бізнесу. Поговоримо про превентивні заходи захисту. Отже, як можна захистити свій бізнес від подібних атак? Перш за все, це структурування бізнесу та активів. Одним із найефективніших способів захистити компанію – це створити складну структуру власності з використанням іноземних холдингових компаній. Це значно ускладнює рейдерам завдання в разі спроби захоплення активів. Захист корпоративної інформації. Регулярні оновлення систем безпеки, використання багаторівневих паролів та обмеження доступу до конфіденційної інформації – це перші кроки до захисту від кібератак та способів шантажу. Особливу увагу слід приділити захисту документів, прав на інтелектуальну власність та корпоративної бази даних. Також це регулярний аудит документації. Періодичний аудит корпоративних документів допоможе виявити будь-які можливі ризики на ранніх стадіях. І, звісно ж, наявність міцної юридичної підтримки юристів, до яких можна звернутися в разі проблеми. Тепер поговоримо про головне, які ж дії необхідно вчинити при виявленні ознак рейдерської атаки. Якщо ви стали жертвою рейдерства, діяти потрібно негайно, а саме, звернутися до правоохоронних органів. Одним із перших кроків має бути негайне звернення до поліції, СБУ або інших правоохоронних органів. Важливо діяти швидко, щоб перешкодити рейдерам у здійсненні їхніх планів. Також необхідно заручитись юридичним захистом. Чим раніше ви звернетесь до професійних юристів, тим більше шансів зупинити незаконні дії на ранніх етапах. Юридична команда повинна швидко підготувати стратегію захисту, включаючи оскарження незаконних рішень в суді та подання необхідних заяв і звернень. Також необхідним кроком є зібрання доказів. Не менш важливим є збереження всіх документів, електронних листів, повідомлень, відеозаписів, які можуть слугувати доказами незаконних дій рейдерів. Також необхідно звернутися до інституцій, які спеціалізуються на захисті бізнесу, наприклад, Рада бізнес-омбудсмена та Департамент кримінально-правової політики та захисту інвестицій Офісу Генерального прокурора. Ці органи можуть надати реальну допомогу в ситуаціях, пов'язаних з рейдерством. Ще однією важливою інстанцією є Офіс протидії рейдерству та колегія з розгляду скарг в сфері державної реєстрації при Мін'юсті. Вони контролюють реєстраційні дії і допомагають усунути порушення з боку державних реєстраторів. Якщо ваші активи були незаконно перереєстровані на іншу особу, ви можете оскаржити ці дії в колегію або через суд. Перевага звернення до колегії при Мін'юсті полягає в оперативності її дій та прийнятих рішень.
що дозволяє швидко зупинити свавілля проти вас. Як ми бачимо, рейдерські атаки сьогодні стають дедалі більш витонченими та технологічними, тому ваша обізнаність та проактивний підхід до захисту – це найкраща зброя. Захист бізнесу вимагає не тільки юридичної грамотності, але й розуміння сучасних загроз і методів їхнього запобігання. Інвестуйте час і ресурси у створення захисту та довіряйте надійним юристам. Тоді ви зможете не тільки протистояти атакам, але й захистити своє підприємство від будь-яких майбутніх ризиків. На цьому все. Якщо вам необхідна кваліфікована правова допомога, ви завжди можете звернутися до мене. Бережіть себе.